Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Так, скоро буде TOTY, і так, там будуть цікаві еволюції. А що ми робимо для еволюції? Правильно, збираємо габела, піки і паки. І в нас є новенькі 87+. Гадки немає, скільки це діло коштує, скільки мені Саня його на стрімі збирав, але я не думаю, що дорого. А от те, що тут 87 плюс карти і один з трьох карточок, а також є актуальні Сандерстраки, Тео Ернандес, Джуд Беллінгем і інші. Мені це до вподоби, і я не бачу причин, чому ви це не маєте зібрати. Ми по традиції для вас перевірили і на Твічі, і на нічному Ютубі. Дякую всім величезне за контент, щоб ви змогли прийняти рішення, чи крутити вам, чи, можливо, пропустити і зберегти драгоцінний фодер. Пеу! У нас буде пане GSORUA відкривати свій пік на нічному стрімі, і ми бажаємо йому успіхів. Давай Тео Ернандеса або Джуда Беллінгема. І зараз буде ще 20 піків. Антуан Грізман, нормально. Як в мене. Опа! Пе-пе-пеу, Салібашечка, сюда зас. І Дюморней. Так, це не Джуд Беллінгем, так, це не Тео Ернандес, але це Саліба. Сюда зас. Берем його 400 тисяч. А я вам казав, збирайте цей габела пік. І отут мені напишіть в коментарях, кого зловили. І не забудьте підписатись на канал, щоб прийняти участь в розіграші Season Pass. А можете ще і на Instagram, TikTok і Telegram підписатись, і там ще 4 Season Pass буде для вас. На Twitch, я сподіваюся, вже підписаний. Вся інформація отут буде під цим відео в описі, як завжди. Да, Чалхан Біст. Макарон, Чалхан Біст. Я вголос сміявся, дитина там вже в шоці. Ну, боже, який ти бездар. Черчі, а чого тут одні сандери падають? Вони що, щось поламали? Коль, ну я, ну вибач, братан. Тут я нічого не зможу зробити. Олів'є Жиру, Бранд і Черки. Ну, Черці, дівчина. Сем Кер, непогано. Саня там в дальнобоях шпілить. Грегі. Грегі фігня. Дуже багато сандерів падає. Це позитив, до речі. Сандери найбільш актуальні карти. І Ян Облак, подивіться. Пік з трьох Thunderstruck одразу. Тут Кер треба брати, я думаю. Кудись там під гаунтлетик. Бранд. Хойлунд. І Руссо. О, Руссо 90. Слухай, я грав в неї в Сікаріо на аккаунті. В неї класні плейстайли, low driven. Зараз low driven понерфили, але карта непогано. Закані. Руссо, back-to-back. І Бранд. Ну, тут однозначний вибір. А я не знаю, чого вони прибрали, до речі, промо-капітанів. Бездарі. Так, поїхали. Оу, Пулісік. Я жартую, якщо що. Непогано йдете, але ні в кого через це не підгорає. Просто трофеї виграються в другій половині сезону. Так, Гінтер, Пулісік і Бранд.
О, Унай Лопес. Він, до речі, по-моєму, сьогодні був популярних і сильно набрав. А ні, це не він. Інша карта. Мбуемо Грегі. Ну це full фігня. Я б Лопеса брав суто під якийсь gauntlet, бо тільки така є і стат шалені. А так, фігня. Ольга Кармона тим часом. Джошуа Кіміх. Ну, це непогано, але, напевно, вже не настільки цікаво. Знов, хіба gauntlet, бо в нього під такий високий рейтинг стати так собі. Лише один стат 89. Друзі, наступна спроба. Хараслін. Блін, ну ми почали краще. Церкі і Летісія. Ми побачили одразу. Він взяв Гота, щоб притягнути іншого Гота. Як ми сьогодні дізналися з голосування, це Кріштіану Роналду. Але поки Закані. Кер. І Мусіала, слухай. Ну, схема спрацювала, як мінімум ти отримав класну карту. Мусіала beast. Гарначо норм, да. Чому ні? Наступна спроба, і тут Пулісік. Хаман, о, це буде мій pick. Оце буде мій pick. Павлович, о, це непогано. Я не знаю, скільки він зараз коштує, але коли з паків пішов, в перший другий тиждень дуже гарно брав. Я б однозначно Павловича брав, бо він рідкісний, він без золотого плейстайлу. Скоро будуть 87 карти підходити під еволюцію. Тут же можна буде щось ліпити. Кер все ж таки дешевша опція, тому і не така рідкісна. Не перетруси! Пане Козак, не перетруси. Зелений колір одразу Габела. Грегі теж фігня. І зелений колір. Прикиньте, два зелених кольора. Але тебе не пощастило тобі. Гарний вибір. Давай поглянемо, що тобі дасть EA. Дюморней. Ну, це ще і не full fodder. Бремер. О, Бремер теж не fodder. Це рідкісний pick, одразу бачу. Ольга Кармона. Ну, теж не найбільш common card. Ну, типу, Бремер дорогий, але в Бремера плейстайли мусорні. А як золотати МБВ? Просто зайти в гру, Васька. Так, це, по-моєму, пане Ляна, та? Хараслін Стенвей з тікі-такою. І Черки. Стенвей. О, Черки, я щось читаю. Ну, воно може читатися як Черки, насправді. А, та, Стенвей бери. А ну, здивуй мене. Ендлер. Ну, як мінімум, рідкісна карта. Здивував. Ель Шараві, окей. І Гордон, слухай. Тут навіть обрати можна. Гордон або Ель Шараві, я не знаю. Друзі, хто на Твічі не зафоловлений, зафоловтесь і на Ютубі теж. Ми в неділю будемо серед підписників розігравати 5 season пасів. І на Телеграм теж. О, Вольтемаде. Але він в тебе є. Вольтемаде рідкісний вперше сьогодні бачимо. Так, друзі, давайте. Намана. Це буде перша. Бренд буде другий.
І Дебіння. 89-та. А я не знаю, чи вона fodder чи ні, але вперше бачимо. Ну, однозначно треба Дебіню брати, то які тут питання? Дякую, Терекс. Пулісік. Руссо, але вона в нього є. І Стенвей, якої немає. Бери Стенвей, непогана карта. Боннансеа. Крегі, у дві італійські дівчини. І Бранд, це full фігня. Але Боннансео ми вперше за сьогодні побачили. Так, друзі, в нас наступна спроба: Закані, Гінтер з єнотом і Хойлунд. Ну, типу, я хотів би більше tier 1 карток. Та тут кого не хочу. Не знаю, я б Гінтера, напевно, взяв собі для гаунтлета. Гордон ЛЧ 200К. Ага, цікаво, Вальтемаде. Ні, він непоганий. Дивіться, він не full мусор. Бо тут є рідкісні карти. У Нуньєс, Вальтемади, Мусіали ми два, по-моєму, побачили, Канте ми побачили. Типу, він точно не мусорний. Бери Дарвізі, там же буде. Дарвізі буде 90 рейтингу і два плейстайли. 23 січня він отримає другий золотий playstyle. І буде 90 рейтингу, бо там Токсик всіх розмотав. Так, давай, наступна спроба. Дарвін Нуньєс, back to back Дарвізі. Я б хотів Дарвізі. Хай би просто був. Past and Present Ліверпуль. Давай, друже, вітаємо тебе з дебютом. І бажаємо тобі успіхів. Здивуй мене. Back to back to back Дарвізі. Нічого собі. Хет-трік Дарвіна Нуньєса. Він робив хоча б один хет-трік за Ліверпуль? По-моєму, ні. І Намана, окей. Дарвізі. Берем Дарвізі. Я біжу собі швидко відкривати, щоб теж залутати Дарвізі. Як казав завжди робити пан Владзіан. Окей, Хараслін, фігня. Стенвей, непогано. І Ендлер, фігня, беру Стенвей. Є тільки така, є карта. Під гаунтлети по фаніш. Добре, друзі, пишіть голосування. Сьогодні було TOTY голосування. Да, треба, збирайте. Дарвін Нуньєс, back to back. Після вечірнього стріма на нічний. До речі, Дарвін Нуньєс отримає 23 січня другий золотий playstyle, і це має бути тільки така, якщо тільки Бездер Токсик не обере інший playstyle, і він стане 90 рейта, тобто це буде карта 93-й pace, 89 удари, 82 паси, 86 дрібла, 87 фізика і два золотий плейстайли. Це не так і погано. І це в нас буде, це в нас буде, це в нас буде. Аубуміянг.
Не так і погано. Руссо. До речі, багато разів її бачили, і теж карта непогано. Я б Руссо пікав. Я грав в неї на аккаунті у Сікаріо, як я вже казав на вечірньому стрімі. Карта гарна. Типу, є скрипти. Під якийсь гаунтлет, умовно, якщо тобі не вистачає, в неї вона на ЦАПі навіть може відіграти Shadow Striker, непогано. Габела хвилина, поїхали. Стенвей, мені вона випала. Я, до речі, за неї в гаунтлеті пограю. Їй же теж якісь плейстайли дали, в неї на деф, по-моєму, нічого не було, але їй накинули. Подивись на плейстайл, тут і стати гарні, і тікі-така, і плейстайли. Я собі брав Стенвей. Подивись, там карта досить непогана. Червоний там зверху Ultimate Team, як очі, які в нас витікають під час гри. Облак, до речі, непогано. Ним багато хто з кібератлетів грав, бо в нього Far Reach playstyle, якщо тобі воротар потрібен, то я думаю, Облак. Та й як рейтинг теж Облак. Знов, можливо, не в основу, якщо в тебе Тібо Куртуа, а в якийсь гаунтлет. А можливо, ну, хоча Куртуа, напевно, буде на скриптах просто краще, ніж Облак. Дюмор Нейбери. Я не знаю, що їй там по сірих плейстайлів насипали, але в неї карта сама по собі непогана була. Можливо, вона навіть не fodder. Можеш глянути, скільки коштує. О, так вона там 1080 ще й коштує. Ну, в неї гарна карта. Пан Дмитро відкрив, поки я намагався налаштувати Discord. Ой, золота Фабіана Руйса. Бери Фабіана Руйса. Золота тікі-така. Його кібер, по-моєму, невдало виступив, але 87 рейтинг. Не рано чи пізно він підійде під еволюцію, і вже тут і зараз карта непогана. Campaign Mix Pack. Опа. Ендлер. Fodder. Але good fodder. Опа. Закані, але не fodder. Біле таке світіння — це Thunderstruck. Це буде ще один Thunderstruck. Ні, це буде Ultimate Scream, також Антуан Грізман. Я з минулого, до речі, піку Грізмана дістав, як тільки він під еволюцію підійде, собі обов'язково буду робити. А так тут fodder берете і все. Черговий Габела пік. Ольга Кармона. З пейсом. Але. Хоча, боже, без але. І Марес. Тут Кармона або Марес. Якщо є емоційна складова, то Марес під еволюцію. Кармона, якщо тут і зараз десь там в гаунтлеті в якомусь грати. Ютуб, дякую за перегляд цього відео. Насправді непоганий вийшов Габела пік. Так, була і full стіна, але і непогані карти під еволюцію, і класні карти тут і зараз, як мінімум якісь гаунтлети, а можливо і ваш основний склад ми також сьогодні залутали. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна, па-па.